Всім привіт, друзі, з вами Лемок. Стартував у нас перший лот за аукціон, який буде проходити протягом 5 днів, і відповідно буде 5 лотів. Кожного дня техніка буде оновлюватись в 11 годині, і закінчуватися аукціон буде, по-моєму, в 00. Тобто до того часу ви можете там міняти ставочки, якщо вам це потрібно, дана техніка. Дивіться, перший лот — це Т-22 середній за срібло. Чи варто його брати? 15 тисяч одиниць. Я думаю, що якщо ви поставите, якщо ви прям його хочете, то 15 мільйонів і один срібла — це буде більш ніж забагато для цієї машини. Чому? Тому що, дивіться, його два рази викатували на продаж, відповідно, люди його отримували, однак в рандомі зустріти його неможливо. Тому що танчик доволі поганенький. Взагалі, напевно, одна з найгірших СТ-шок на 10 рівні. Отже, платити таку суму за оцей от шматок, ну, я не гадаю, що це хороша затія. А вирішувати, власне, вам. Тому думайте самі. Стосовно техніки, от вчора, що я випустив відос, дуже багато було там незрозумілих коментарів про те, що ти не правий там стосовно деякої техніки. Замість десятки базіка говорили, що буде вісімка. Не знаю, кого ви там дивитесь, яких там блогерів супер. До вчорашнього дня ці всі суперблогери говорили про те, що БЗ-72Е1 буде за конструкторське бюро. Отже, якщо вони <laughs> помилялися, а вони помилялися, тобто цей танчик буде у нас зараз за аукціон. Потім у нас Т-22 середній уже є. Потім ІСУ 122 і 2, він буде 100%. Потім об'єкт 590 і об'єкт 452К. Чому так? Чому такий список техніки? Давайте я вам трошки розповім. Дивіться. Вся ця техніка, ну крім, звичайно, Т-22, ці от 4 нові машини, вони, остання дата їхньої зміни стосовно даної версії 1.23.1 відбулася 17 січня. Відповідно, 17 січня додали можливість їх до порівняння, зняли теги секретні, поставили їм якусь вартість, наприклад, ІСУ там щось 8 з чим-то золота дали. Потім 590-му із аукціонного змінили статус на преміумного. Відповідно, ці танчики вже були підготовлені до релізу, до реалізації найближчим самокоротким часом у грі. Відповідно, зараз проходить аукціон. Тому я дуже сумніваюсь, що хтось із цих танчиків не буде.
Стосовно 452К, якщо, вибачаюсь, якщо достовірно відомо, що Базік 72,1 буде вже на цьому аукціоні, то 452, ну, скажімо так, замість нього, звичайно, може бути якийсь старий там прем або дев'ятка, а він теоретично може потрапити на конструкторське бюро. Теоретично. Однак, таким чином я не зможу зрозуміти одну річ, для чого в конструкторському бюро, яке до цього часу не мало повторюваних танків, ще один об'єкт 780. Тому що, по суті, вони і зовнішньо, і по характеристиках дуже схожі. Причому оцей 452К, окрім трошки альфи, більшої на 30 одиниць, всьому іншому програє 780-му. Тому це буде, напевно, найбільш незрозумілий мув, хід від Wargaming. Все ж таки, я думаю, що дана машина поступить в продаж за золото на цей от аукціон. Отже, такі от справи. Надіюсь, ви для себе зможете прийняти рішення стосовно Т-22. Не сказав би, що це хороша СТ-шка, але вирішувати, власне, вам, чи потрібен він вам, чи ні. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!